Привіт-привіт, геймери! Це Лана, ваша затята ігрова фанатка. Готові до найсвіжіших новин зі світу відеоігор? Тоді поїхали. І не забудьте написати в коментарях, що вас зачепило найбільше. Почнемо з кількох цікавих анонсів з CES. Конкуренція на ринку портативних консолей росте. Acer щойно анонсували Nitro Blaze 11 та Nitro Blaze 8. Blaze 11 має величезний екран майже в 11 дюймів. На мою думку, це вже зовсім не виглядає як портативний гаджет. Ціни кусаються, старт від 1100 доларів. Microsoft говорить про те, що їхні портативні ПК для геймінгу мають об'єднати найкраще від Xbox та Windows. Чи зможуть вони скласти конкуренцію Steam Deck чи Nintendo Switch? Час покаже. Переходимо до AMD. Представлені нові процесори Ryzen 9950X3D та 9900X3D. Вони стверджують, що це найкращі процесори для геймерів та творців контенту. Чекатимемо на реальні тести від користувачів. А тепер про Nvidia. Вони анонсували свої нові графічні карти RTX 50 серії з DLSS 4. Кажуть, що продуктивність зросте в кілька разів. 549 доларів за бюджетну версію звучить як вигідна пропозиція. До речі, Xbox Cloud Gaming з'явиться на телевізорах LG. Тепер можна грати в улюблені ігри без консолі, якщо є достатньо швидкий інтернет. Як вам така ідея? Повертаємось до ігрових новин. Sega та Ryu Ga Gotoku показали новий трейлер наступної частини Virtua Fighter. Хоч це ще концепт, але графіка вражає. Може, нарешті отримаємо достойний файтинг, який затьмарить конкурентів. А тепер про Assassin's Creed Shadows. Ubisoft розповіли більше про оновлену систему паркуру в грі. Вони повертають окремі кнопки для підйому та спуску, додають нові рухи та навіть гак для Ноя. Здається, вони нарешті прислухались до фанатів. Як вважаєте, це повернення до коренів чи просто спроба відволікти від інших проблем? Переходимо до Nintendo. Чутки ходять, що невдовзі ми дізнаємося більше про Pokemon Legends ZA. Pokemon Company навіть змінили свій японський банер на логотип цієї гри. Може, незабаром буде великий анонс. Хто вже в очікуванні нових пригод у світі покемонів? А як вам новина про те, що COD Black Ops Cold War обійшлася розробникам у 700 мільйонів доларів? Це ж шалені гроші. І після цього вони ще дивуються, що прибутки не виправдовують очікувань. Може, варто все ж інвестувати в нові ідеї, а не тільки в графіку. Platinum Games святкують ювілей Bayonetta та натякають на майбутні проекти.
Після того, як Хідекі Камія покинув компанію, цікаво, що вони запланували далі. Хотілося б побачити щось нове та свіже від них. А ось і новина від Capcom. Resident Evil 9 може вийти вже наступного року. Після успіху попередніх частин та ремейків цікаво, який шлях вони оберуть цього разу. Хто готовий знову зустрітися з жахами? Також старший дизайнер квестів Starfield заявив, що гравці втомилися від надто довгих ігор. Можливо, настав час для більш стиснутих, але насичених враженнями проєктів. А тепер про Tencent. США внесли компанію в список військових компаній Китаю. Це може мати серйозні наслідки для ігрової індустрії, адже Tencent володіє частками в багатьох відомих студіях. Чи вплине це на улюблені нами ігри? Також стало відомо, що розробники з Rocksteady зазнали скорочень персоналу. Після не дуже вдалого релізу Suicide Squad Kill the Justice League. Це не дивно. І ще про сумне. Виявили жахливі умови праці в індонезійській студії Brandoville, яка займалася аутсорсом для великих ігор, таких як Age of Empires 4 і Assassin's Creed Shadows. Нагадує, що за блискучою обкладинкою іноді ховаються темні історії. Підтримуйте справедливість та дбайте про права розробників. А на завершення із Memoir The Oath in Felghana вийшла 7 січня на PS5. Це ремастер однієї з найулюбленіших частин серії. Якщо ви фанат екшен RPG, радимо звернути увагу. Друзі, це були останні найцікавіші новини. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте написати в коментарях, яка новина вас вразила найбільше. З вами була Лана. До наступних зустрічей та нових геймерських пригод.